Ранку. Сонце личко жовте вмило, свої коси розпустило. Із-за хмарки визирає, з новим ранком нас вітає. Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Ми сьогодні з вами відправляємось до казочки. Сьогодні казочка, відгадайте, математична. У казці трапилась ось яка пригода. Пішов дід до лісу за дровами і загубив він там, що, дітки?
Перчатку.
Рукавичку. Так, зажурився дід, тому що в нього мерзнуть ручки. Сів на пеньок та й голову схилив. То давайте, дітки, допоможемо дідові зігріти свої пальчики. А для цього ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували свої пальчики, зробили з них ножиці і почали. Дітки ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, кружечок, і квадратик.
Ранку.
Доброго ранку, Мішаня, приєднуйся. Ми зараз робимо пальчикову гімнастику. І квадратик. Різних смужок цілий ряд. Смужки можуть бути різної, так, і ширини, і довжини. Вирізали ми сніжинку. Бачите, вона як зірочка, так? Із трикутників, трикутнички малюємо ялинку. Молодці. Ось такі ножниці. Показали мені все. Зігрів дід долоньки. Дякую вам за таку гімнастику. Продовжуємо далі. Діти, ось дідусь зігрів ручки і розгубив. Що це? Дрова свої розгубив. Давайте ми зараз порахуємо, скільки дров у дідуся. Рахуємо від одного.
Десять. Один. Десять.
Один, два, чотири,
Десять. Три. Четыре. Пять. Шесть.
шість, сім, дев'ять, десять.
Семь. Восемь. Девять. Десять. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Так, дров було десять. Так, вірно. Але тепер давайте, ви звернули увагу, що на кожній дровинці є циферка, так?
Шесть.
Так. Тепер давайте порахуємо від трьох, від трьох до семи. Починаємо від трьох. Три,
Три. Четыре.
п'ять,
П'ять, шість, сім, дев'ять, десять.
шість, сім. Все до семи. До семи, ні. Тільки сім. Далі. Від двох до дев'яти. Від двох до дев'яти. Рахуємо. Два,
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Два, три, шість,
сім, вісім,
вісім, дев'ять.
сім,
дев'ять. До дев'яти. Молодці. А тепер від п'яти до десяти.
П'ять, шість, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять.
Вісім, дев'ять, десять. Молодці. А тепер у зворотному порядку. Від найбільшого десяти до одного. Почали. Десять,
Десять, десять,
десять,
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, три, два, один.
вісім, сім, дев'ять, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один.
Молодці! Все вірно порахували. Молодці. А тепер згадайте, хто в казці «Рукавичка» допомагав дідусеві? Яка там тваринка була? Хто це?
Лисичка.
Ні, ні, ні. Подивіться на мордочку. Це не лисичка, це собачка. Але собачка у нас тут незвичайна. Як ви думаєте?
Я сразу так понял.
Да, це собачка. За допомогою яких фігур зображена собачка? Що це за фігури? Це геометричні фігури.
Трикутник.
Давайте їх назвемо.
Трикутник.
Це трикутники.
Квадрат.
А де ви бачите квадрат?
Прямокутник.
Прямокутник, бачу, квадрата немає. Голова – це не квадрат, це ромб. Ви бачите, він повернутий гострими куточками. Це ромб. Ще подивіться. А це що червоненьке?
Два.
Овал, молодці! А давайте порахуємо, скільки трикутників у цьому собачці.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці!
П'ять трикутників.
Скільки овалів? Будьте дуже уважні.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ні, а два і носик. І носик це три. Три.
Пять.
А чому п'ять? Очки круглі. А овалів носик, ротик і хвостик три. А прямокутник?
Один.
Один. Він маленький, це лапка. Молодці. Правильно, поки ми рахували геометричні фігури, до рукавички прибігла хто?
Мишка.
Так, і каже: рукавичка, рукавичка, пусти мене до себе погрітися. А рукавичка каже: ні, мишка, так просто ти до мене не зайдеш. Виконай від мене завдання, а потім я тебе пущу погрітися. То ми зараз допоможемо мишці виконати швидше ці завдання, щоб вона не замерзла. Уважно слухаємо. Скільки рук у людини?
Дві.
Дві, молодці.
Дві. Дві.
Скільки очей у світлофора?
Два. Три.
Три. Звичайно, три кольори – це є його очі. Так. Скільки ріг у двох биків?
Чотири. Чотири.
Молодець, молодці.
Чотири.
Так. У якої геометричної фігури немає ні початку, ні кінця?
Круга.
Так, вірно, це коло.
Кольце.
Так, це коло, молодці. І останнє завдання для мишки. Ось, послухайте. Скільки днів має тиждень?
Вісім.
Ану, порахуйте уважно.
Сім, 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 сім.
Сім, молодці, сім. І так, молодці. І мишка швиденько в рукавичку заховалася і стала там жити. Мишка прийшла до рукавички першою. Запам'ятали?
Да.
Поки вона туди прийшла, тут уже і хто це прискакав?
Лягушка.
Це жабка прийшла, так, але жабка теж хоче погрітися. Але рукавичка говорить: ні, жабка, я щас тебе не пущу, ти теж повинна виконати завдання. А завдання ось таке. Подивіться уважно, ось таке завдання зараз. Нам треба з вами що зробити? Як ви думаєте? Допомогти жабці поскакати з листочка на листочок, але не просто як їй хочеться, а підряд, як ідуть цифри, да? Допоможемо?
Два.
Жабка починає.
Два.
З якої цифри вона починає?
Два. Один.
Один. Потім скаче.
Два.
Потім
Три. Три. Пять. Чотири. П'ять. Сім. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять.
десять. Молодці, все вірно. І жабку теж пустили до рукавички. Молодці. Жабка стала якою в рукавичці?
Второй.
Другою. Так, молодці. І тепер хто це прискакав? Хто третім прискакав?
Зайчик.
Зайчик.
Зайчик. Зайчик.
Молодці, зайчик. Але зайчика теж рукавичка не пускає, а говорить, давайте, з, зайчику, зайчику, я хочу з тобою потанцювати. Зараз ми з вами потанцюємо. Будь ласка, приготувалися. Танцювали зайчики у гайку. На сніжку біленькому, на сніжку.
Это школу надо повторять.
Звичайно, вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця ще й яка. Гарно побігайчики стрип та скік, стрип та скік. Зустрічали зайчики Новий рік, Новий рік. Молодці, дуже гарно танцювали. І зайчик теж хоче в рукавичку, але рукавичка каже, ні, зайчик, це було дуже легко для тебе танцювати. Давай виконаєш ще одне завдання. Давайте з вами пограємо в гру. Якщо я буду показувати і називати предмет високий або великий, ви високо піднімаєте до е, ручки. А якщо маленький, то ви їх опускаєте. Домовились?
Да.
Все, дивимося уважно на маль...
Да. Да.
Сосна. Що треба робити? Сосна. Так, молодці, вона висока. А голка з ниткою? Низенька, маленька. Слон. Великий слон. Знову тягнемо ручки. Молодці. Далі слідуючий малюночок. Замок. Який? Так, великий. А мишка? Маленька, молодці. Жираф. Високий, теж витягуємо шию. Молодці. І ще один малюночок. Полуничка. Яка? Маленька ягідка. Будинок. Високий, великий. А капелька водички, крапелька. Маленька. Молодці. От ці завдання ми виконали, і пішов зайчик грітися в рукавичку. Який зайчик був в рукавичці? По порядку.
Три.
Третій, третій, молодці, третій.
Три.
А тепер хто прийшов до рукавички? А ну подивіться уважно, що це за руда?
Лисичка.
Так, це руда лисичка, звірно. А тепер, будь ласка, лисичка теж хоче туди погрітися. Але ви знаєте, що рукавичка так просто не пускає. Вона говорить, відгадає загадку, а потім пущу.
Слухаємо уважно загадку і допомагаємо лисичці. Три брати і три сестри працювали до пори. А прийшла сестриця сьома, кличе всіх спочити вдома. Це,
Один.
це не це тиждень, це дні тижня, вірно, молодці, їх всього сім.
Один.
І ми відпочиваємо саме в неділю, в сьомий день. Давайте повторимо, як, з якого дня починається неділя?
Понеділок.
Потім вівторок, потім
Понеділок. Четвер.
середа, середа, потім четвертий день, четвер, п'ятий день, п'ятниця, субота і сьомий день неділя, коли ми ви і ми, і ви відпочиваємо.
Середа. Четвер. П'ятниця. П'ятниця. Субота. Неділя. Неділя. И первое ответа.
Так, вірно, молодці. І пустила рукавичка і лисичку. І лисичка яка стала вже? По порядку, яка лисичка?
Чотири.
Четверта.
Чотири.
Молодці, ви дуже уважно рахуєте. Молодці. А тепер подивіться, хто прийшов до рукавички слідуючий?
Ноль.
Вовчик сірий, так. Але ви знаєте, що рукавичка так просто знову-таки вовчика не пустить. Вона й говорить, відгадай, будь ласка, виріши приклад. Послухайте уважно. Так. Рукавичка пропонує йому розв'язати задачку. Раз, два, три, чотири, п'ять. До п'яти ще два додать. Тож, відомо це усім, вийде цифра, звичайно, сім.
Семь. Семь. Семь.
Молодці. П'ять додати два дорівнює сім. Молодці. І вовчика туди впустили. Вовчик який по порядку?
Пять. Пять.
П'ятий. П'ятий. Молодці. Поки ми з вами вирішували задачку, прийшов ще й хто?
Медведь.
Так, ведмідь набрідь.
Медведь красава.
Так, тут як тут. І теж хоче до рукавички. Ну, ви ж знаєте, рукавичка так просто не пустить. І говорить вона йому, зараз тобі треба домалювати, стати справжнім художником і домалювати те, чого не вистачає на малюночку. Подивіться уважно, чого ж не вистачає у зайчика?
Знаете, куска,
Зайчик
Так.
куска, куска, ушка,
Кауш.
У собачки?
хвостик, хвостик,
Так, вірно. А у жабки?
голова,
Голова, очі.
голова,
Так, вірно. Все домалював ведмедик? Все домалював.
да,
Тепер можна його пускати. Який ведмедик буде по порядку?
Шість.
Шостим, так, молодці. А тут на цей шум прибіг ще й кабан Іклан.
Шесть.
Прийшов він не сам, ще й з собою привів. Ось дивіться, сороку білобоку, сову, білочку привів до себе. Давайте порахуємо, який кабан був по рахунку, по порядку.
Сім. Сім.
Сьомий, так, сорока, восьма, білочка, дев'ята і мудра сова десята. Молодці! Але дуже багато звірів залізли в рукавичку і почали там шуміти, що комусь тісно, комусь мало місця. І на цей шум прибігла собачка. Як загавкала голосно, так всі звірі із рукавички повибігали. А собачка забрала рукавичку і принесла дідусеві. Давайте ще раз згадаємо, скільки ж звірят було в рукавичці. Будь ласка, хто був перший?
Десять.
Так, їх було десять. Хто був перший? Хто?
Мишка.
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 Друга.
Зайка. Зайка.
Зайчик.
Зайчик. Третій.
Третій. Лисичка.
Лисичка. Третій.
Четверта. Вовчик.
Волк. П'ятий.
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 Ведмедик.
Медведь. Шестой.
Шостий.
Сім.
Молодці. Кабан Іклан.
Сім. Сім.
Сьомий.
Седьмой. Сім.
Сорока. Восьма.
Восьмой.
Дев'ята. І остання сова.
Десять.
Десята. Так, молодці!
Десять.
Десять звірят помістилися в рукавичці. Так, молодці, дітки. Ось сьогодні ми з вами побували в такій чудовій казочці, яка навчила нас і виконувати завдання, і розв'язувати задачки. Ви справилися з цим дуже легко. Я вам дякую за ваші відповіді, за вашу роботу на сьогоднішньому занятті. До побачення, говорю вам я і десять звірят. До побачення!